Чоловік пробив колесо, припаркувався на узбіччі, дістає домкрат і починає знімати колесо. Тут підходить інший чоловік. Ти що робиш? Так от, колесо знімаю. Другий чоловік дістає монтіровку і як дасть по лобовому склу. А я, мабуть, магнітолу візьму. Як називається, коли білявка фарбується під брюнетку? Штучний інтелект. Записався на курси. Як не дати себе надурити. Дорого, але що поробиш? Чоловік з прізвищем Склянка довго не роздумував, як назвати своїх дітей. Хлопчика Рома, дівчинку Джина. Галя, привіт. Як справи? Івана в лікарню забрали, апендицит вирізали. А що це таке? Це такий маленький відросток внизу живота. Йой, Галю. І як же ви тепер? Хочу працювати в секс-шопі. Там, на відміну від моєї роботи, я спокійно можу сказати. За яким, ха? Ви сюди приперлися? Прийшло сьогодні ес ем ес від оператора. Спілкуйся з друзями в три рази більше. У мене або печінка не витримає, або з дому виженуть.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.